І знову мир вам. Сьогодні буде відео перемоги з Господом. Господь знає, наскільки <laughs> мені нелегко підніматися вгору, але, не знаючи цього, я, дякуючи моєї сестричці в Христі, подружці, піднялися, і ми переможці у Христі, і ми зараз на такій великій-великій вежі. І я вам можу показати тільки здалеку, ми зараз знаходимося на горі. Потім, коли я спущуся вниз, покажу, яка висока вежа, і ми її здолали. Думаю, о, яке ж слово правильно, ми її здолали. До речі, ми здолали ще гору, отам внизу селище, де ми живемо, і ми в лісі за допомогою рідних, близьких, навігатора, Господа, на першому місці, звичайно, Господь, ми прийшли на це прекрасне місце. І я тепер з висоти пташиного польоту можу вам показати красу цього краю. Знаєте, я була в Україні тільки в Карпатах, і коли ми підіймалися на цю гору, я казала: о, прямо як в Карпатах. Ми теж йшли такими тропами. Але ну, в Карпатах теж високі дерева, і тут вони теж високі. Подивіться, це верхівка, а вниз десь там, ну, далеко-далеко. Не знаю, наскільки так можна показати. Ну, ось там є така стежечка. Зараз пройдуся ще віконцями і ще вам покажу далечінь і небо. Блакитне, блакитне, блакитне. І ще одне свідчення: по прогнозу погоди сьогодні вдень мав бути дощ. Але Господь, знаючи, що ми повинні здолати ще одну гору, Він розігнав хмарини і дав нам отаке, знаєте, похмурий день, теплий, дуже теплий, але є такі хмаринки. І дерева, звичайно, нам допомагали не в спеку, а просуватися на цю гору. Алілуя, слава Богу! Коли ми хочемо, коли ми прагнемо, то Господь укріплює нас і допомагає нам зійти на гору. Одного разу слухала проповідь, і брат писав, казав, що жінки на гору не підіймаються, підіймаються тільки чоловіки. Хочу вам сказати, ми піднялися теж. Жінки піднімаються теж. Незважаючи на те, що в них є діти, домашній клопіт і так далі, і тому подібне, Господь неодноразово в своєму святому Писанні показує нам образ жінки. Марії, яка прийшла, помазала ноги, а чоловіки її засуджували. А Господь сказав, що ви робите? Вона це робить Во славу мою, вона це робить правильно. Марія, яка сіла і слухала Слово Боже. Далі до гробниці пішли перші жінки. Тому я ніяк не принижую братів, я благословляю їх і дякую за кожного служителя. Але також кажу жінкам, піднімайтеся на гору. Якщо Господь вас скличе, піднімайтеся на гору і не бійтеся. Піднявшись на цю гору, знаєте, я на якихось декілька хвилин просто зупинилася і молилася, бо мені було так лячно. Вау! Але зараз Господь мене укріпив, і я навіть можу записати ролика. Слава Богу йому, слава Богу! До зустрічі внизу! Ми спустилися з гори, але я так хочу, щоб ви зрозуміли, <laughs> якою дорогою ми йшли. Тут є багато доріжок, тому що на цю гору можна зайти з одного села, і з другого, і з третього. І ми йшли отакими доріжками. Є вказівки. Тут одні, ми коли піднімалися, ми йшли з того боку, що я зараз вам направляю. І отак, отаким лісом, піднімаючись вгору, ми прийшли на оцю верхівку. Раніше ця гора називалася Лисою горою. І оцю вежу зараз покажу вам уже. Зараз покажу, вийду з лісу і покажу. Оцю вежу збудував, забула, Людвіг якийсь. І він це зробив, таких веж 7. Вчора ми були в резиденції цього мені що Людвіга, а сьогодні ми були от на цій вежі. Зараз, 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 щоб я її захопила усю цю вежу, треба трішки відійти. І от 24 метри. От вона від початку до кінця 24 метри. От там в тих віконцях я показувала вам долину, яка справа, зліва, справа, навкруги, її видно. Видно також, покажу вам, ось такий є така інформація, де ми можемо прочитати, що в 1840 році вона була збудована. От ми вийшли із отого села, і отам на горі видно цю вежу. Отак ми по горі піднімалися до тієї вежі. Є фото старовинне, чорно-біле, і є вже сучасне. Ось така у нас була прогулянка. Ця прогулянка у мене сталася, відбулася завдяки моєї однокласниці і сестричці в Христі Вірочці. Вона вам помахала рукою. І я дякую їй за гостинність і за те, що вона Незважаючи на те, що знала, я йшла перший раз, а вона вже другий, вона знала, що це за дорога, куди йти, треба буде здолати гору і піднятися ще на одну гору. Вона благословила мене своєю присутністю і теж перемогла у цьому сході. Хочу вам показати ще оці сходи, там просто дуже-дуже темно, тому я не буду вам показувати усі сходи, але ну ось так. І далі ти піднімаєшся місцями, ну дуже-дуже темно. О, навіть телефон ще щось там знімає. Ну, отакі сходи. І ти далі піднімаєшся і піднімаєшся до гори. 24 метри. Ще навіть якийсь метелик вилетів. Чи було легко? Не було. Але ми це здолали. Слава Богу, слава Богу. Це лише наш Господь. Він з'єднує серця, Він благословляє. Ще я скажу вам одне таке свідчення. Коли я їхала в цю подорож, я попросила одну сестричку і кажу: молись за мене, і хай Господь тобі дасть слово, яке буде для мене отаким моїм словом на цю подорож. І вона написала мені: Господь буде благословляти тебе людьми. Він буде тебе благословляти в цій подорожі через людей. І знаєте, я вже маю дуже багато благословінь і дуже багато приємних людей, які служать мені своїми домівками, своїми фінансами, своїми посмішками, своїми підбадьорюваннями. Слава Богу, Господь неодноразово нам каже: те, що посієте, те будете потім жати. Хай допоможе нам Господь бути такими людьми. Сіяти, сіяти добре, щоб потім пожинати добре. Бачити в людях прекрасне, допомагати один одному. В цьому прославиться наш Господь. Алілуя! Слава Богу! Ми ще трішечки відпочинемо і будемо спускатися вниз. Якщо в мене буде побудження, я вам ще покажу ліс. Якщо ні, то до зустрічі <laughs> в інших ефірах. Хай Господь благословить і хай дорога буде завжди в кожного з нас світлим. Хай попереду йде Ісус, а ми за Ним. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Є одна локація, з якою хочу ще з вами поділитися, але хочу вам сказати, з гори спускатися значно легше, чим підніматися на гору. І хтось каже: о, відкрила Європу. Так, але послухайте, коли ми піднімаємося на гору Господню, щоб укріпитися в Господі, ми теж спускаємося силою Духа Святого, силою укріпившого нас Господа. Алілуя, слава Богу! Ми підійшли до такої річечки, вона була Переповнена, бурлила сильно-сильно. А зараз, із-за того, що літо, що спекотно, майже весь потік пересох. Залишилося тільки місце. Бачите, ну і так трішечки вода тече по тому камінню. Все рівно воно вологе, все рівно там волога є. Не повністю пересохше, трішечки є. Трішечки, трішечки, але трішечки. Господнє Слово нас застерігає, і Господь нам каже, щоб наші сосуди були наповнені маслом. Пам'ятаємо притчу про мудрих дівчат і про нерозумних. Тому хай потоки Господь, послухайте, не так, потоки Господньої благодаті, вони ніколи не пересихають. Ми можемо їх приймати, а можемо не приймати. Тут так волого, от стаєш і прямо кудись провалюєшся. Але наші сосуди ми можемо наповнювати і тоді ходити в радості, ходити в мирі, підкріплюватися Господом, а можуть вони бути наполовину порожні. І для того, щоб наші сосуди, наші потоки були переповнені, на нас не повинна впливати: о, щось там погода не та, о, що в світі відбувається, о, ще щось. Ні. Наші наповнені сосуди залежать тільки від нас. Якщо ми хочемо їх наповнювати, якщо ми прагнемо бути наповненими до країв, Господь буде наповнювати, тому що Його потоки благодаті, вони незмінні, вони щедрі, вони льються постійно, тому що Господь піклується про нас. Алілуя, слава Богу! Ми продовжуємо далі наш похід. Господь нас благословляє, така тиша. І просто кажу ще раз і ще раз дякую, дякую, дякую тобі, Господи, за цю можливість побувати в такій красі. Мої діти не живуть близько ліса, хоча їхати сюди не так далеко, не так, як з Одеси до Карпат. Ну, машиною можна за годину, а я потягом, дякувати Богові, дякую Богові за мою донечку, яка казала мені, де вийти, де зайти, бо треба було зробити декілька пересадок. Я здолала цей шлях приблизно, ну, за 1,5 годинки. Так що і така краса, розумієте, і ліс, алілуя, слава Богу. Наповнюємо наші сосуди Божим Словом, поклоняємося Господу. Коли ми поклоняємося, наші сосуди теж наповнюються Божою благодаттю. І дай Боже, щоб наші сосуди, наші потоки завжди були живі, завжди бурлили, щоб люди, які будуть зустрічатися на нашому шляху, могли також пити із цих потоків життя. Ну і насамперед ми.
Ми ж обрали життя, ми ж хочемо жити, тому нам так потрібні ці потоки благодаті. Амінь, амінь, амінь. Я, звичайно, розумію, що це просто таке руда пляминка, але вам треба повірити, що це маленькі олені. Вони стоять отам і пасуться. Їх майже не видно, але оце вони. Оце таке пасовище. Ага, і отам вдалині, о, подивіться, це мисливський такий будиночок, але не для того, щоб вбивати, а для того, щоб спостерігати за отим, як вони їдять. О, подивіться, подивіться, от навіть їх видно вже трішечки мордашки. Ну, мені принаймні видно. О, тут буває таке, що і дорослі олені вибігають, але це не страшно. Вони шкоди нам не завдають. Слава Богу, от ми побачили ще таке диво. Ще трішечки вам покажу краси. Наша подорож продовжувалася, продовжується. І ми зайшли ще в один такий, уже низовина, це не ліс, це частна територія. Бачите, отут уже туди нам іти не можна, але тут, де ми проходили, тут ходити можна. Подивіться, з цього боку тече річечка. Да, вона невеличка, але вона тече, видно. І з цього боку також іде потік. І ми як на якомусь такому острові. Справа і зліва річка, а ми ось так гуляємо. Класно. Зверху зелений такий лук, і там можна теж побачити оленів, але це ж потрібно, щоб пощастило. Моя подружка каже, що навіть коли вона тут була, то тут плавали гуси. Але, ну, сьогодні пробігла одна лісова мишка, ми її побачили. І ось така територія. Зараз будемо крокувати вперед, і я вам покажу іще, ми взагалі прийшли, це місто, селище Schieder, і тут збудована старовинна, як же буде по-українськи мельниця, млин. І він зараз не діє, він зараз як музей. Ми трішечки спізнилися, він в 5-й годині закрився, ми трішечки спізнилися, можливо, можна було зайти, подивитися на той музей, але, бачите, грибочок, але ми так віконця позаглядали. Це зараз музей. Але що цікаво, що на території, тут, де стоїть цей млин, є будинки, де живуть спадкоємці. Тобто якийсь був Як називається млинар, чи як він побудував цього млина. Цей млин працював, він був такий діючий, і працювали люди, а зараз він як музей. І спадкоємці побудували собі приватні будинки і тут живуть. Тут як колись у нас був такий уособлений, ми казали, хутор Леонідова. Зараз там такі маєтки. А раніше це був як хуторок між селами. Отак і тут вони уособлено живуть, хоча, можливо, це якийсь був, не знаю що, тут ми не знаємо. А от зараз я вам попереду покажу млин. Я взагалі думала, що я побачу якісь там оці жернова, але воно все є тільки всередині. Оцей будинок. І на перший погляд будинок, але це ми зараз перейдемо і буде млин. А все останнє приватний сектор. Люди живуть серед такої краси, тиші і краси. Отам десь метелики, шмалі, річечка тече. Краса, можна заспокоїтись. От, от зараз ви відчуєте оцей звук води. Думаю, що вже чутно. От вона туди кудись втікає, бачите? Затікає всередину і потім потрапляє в оцю забудову. А ця забудова – це і є оцей млин. Зараз покажу вам уже з іншого боку. Побачите, отакий прямо німецький будинок. Покажу вам ще. Все написано, будь ласка, дивіться. От був такий раніше млин, а зараз такий музей. Все, що було, все, що там крутиться, вертиться, весь механізм, він весь всередині. Я можу туди? Ні, все, туди не можна, це приватний далі частна територія, я вже йти туди не можу. Але от там звідти, під мостом, тече вже далі та річечка. Ось така краса. Ще зверху вам покажу ось такий будинок. Тобто він не малий. Чи не малий, великий. Все, а далі все частна територія. Ось такі будиночки. Ми виходимо із цієї приватної території. Подивіться, будинок. 1838 рік. Ось такі старовинні будинки. Собачка тут загавкала. Не хоче, щоб ми тут з ними спілкувалися. Подивіться, ось один будинок старовинний, он другий. Все, ми пішли, пішли, не лайся, не лайся.
Зараз я ще вам покажу. А ну, отут було, ми йшли, бачили день народження, і в цьому будинкові комусь сповнилося 80 років. Старенький такий будиночок. Все. Дивіться, як тут соняшники. І там біля дверей просто було 80, ми вже це пройшли. Все, ось така територія. Частна територія, приватна, приватна. Вчимо українську мову. А далі ось цією дорогою ми йдемо і заходимо у селище.